А зараз ми з вами знову подивимось на норії та норійне обладнання. Норійне обладнання від п'яти тонн на годину до ста п'ятдесяти. Ось ви бачите метал коробок двоєчка,
Та ближче, диви, яке.
голова норії також з двоєчки. Ось тут ви бачите муфта з моторедуктором, яка з'єднується. Окремі моторедуктора ви бачите, клапана перемикаючі. Ви бачите також. Надаємо окрем, окрім самої норії, креслення надаємо, щоб ви могли бачити і самостійно встановлювати, як вона повинна працювати. Норійне обладнання саме для вас. Норії зернові, високопродуктивні. Все по норіям, по агротехніці тут. Підписуйтесь, тому що тут все про агро. Пока.